Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні хочу вам показати такий невеликий огляд радіоли, американської радіоли, американського виробника Webcor. Що це за радіола? Я, якщо чесно, і сам не чув такого виробника, але трошки полазивши в інтернеті, ну, стало досить цікаво. От, хочу вам бірочку показати. От. Тут і модель вказана, і що це дійсно Webcor. Webcor – це, зараз скажу вам декілька слів про цю компанію, а потім ми почнемо огляд. Webcor – це компанія, повна її назва на початку була Webster Chicago Corporation, пізніше її скоротили до Webcor Incorporated. Це легендарний американський виробник аудіотехніки, який відіграв важливу роль у розвитку побутової хай-фай техніки всередині дев'ятнадцятого століття. Заснована ця компанія була в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Чикаго. Основна продукція цієї компанії була грамофони, магнітофони, рації, лампові підсилювачі, радіо. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих роках найпопулярніша компанія в сфері домашнього аудіо. В тих роках це було саме популярне в Америці з домашнього. Чим вона славилася? Це були вишукані меблеві корпуси, от як можете бачити. При тому всьому, хочу вам сказати, наша модель це є середній корпус і середня така радіола така свого роду. Були більші набагато. Вишукані меблеві корпуси, хай-фай звук, лампові схеми. Оцим вона і славилася. В магнітофонах Webcor в одних із перших почали встановлювати автостоп і реверс. І ще хочу сказати, що магнітофони, радіо, ті всі вироблялися масово для шкіл і для військової техніки, і для, ну, не для військової, а для військових, і для бібліотек. Тобто вона, як сказати правильно, вона працювала, ну, на державу, тобто були держзамовлення. Тобто це вже являється собою такий, якби, надійність, еталон надійності. Чому вона зникла? Чому вона зникла, якщо вона була така велика і така популярна? Все дуже просто. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, навіть кінець шістдесятих, початок сімдесятих, ця компанія не змогла конкурувати з японськими компаніями Sony, Panasonic, і вона пішла, чеканула в минуле. Тепер трошечки розкажу вам, як вона мені досталась. Вискочила вона на маркетплейсі, не за великі кошти. Продавала її старенька бабулька. Я приїхав до неї, і бабулька мені її продавала. Сказала, вона не знає, чи вона робоча, але вона пам'ятає, як її тато купляв цю радіолу.
І якби вона її довго тримала, не хотіла викидати. І вона мені так чисто віддала. А коли я в неї заглянув, от бачите, у нас спереді баланс. Коли я в неї заглянув, я трошечки, як би сказати, розстроївся, тому що, бачите, у нас тут пусте місце. Я підозрюю, що тут було радіоблок, тому що радіо тут немає. Також мені не вдалося запустити пластинки, тому що він, як можете бачити, ну, в жахливому стані. Тут немає, можливо, вбита ігла, тут нічого не включається, нічого не крутиться, абсолютно. Навіть от хтось приклеїв е, таку рекламочку м, тих років, бачите? І я навіть не, не хотів витрачати свій час на те, щоб відновити оці пластиночки. Можливо, колись мені попадеться хороша радіола, можливо, в мене вже є з працюючим цим, тому що я не все вам показав. І я вам зможу показати, я вам зможу показати, як грають пластинки. Тому що насправді мені не хочеться вбивати час на те, що ну, під знаком питання. Тут у нас от регулятори бас, звук, високі частоти і переключення селектор каналів, то-то-то. Але так, як я сказав, я думаю, в цьому місці був або докуплявся, або стояв радіоблок з керуванням, тому що чим вона мене зацікавила? От, це задня кришка від неї. Ну, на ній нічого немає. Тут просто така бірочка, абсолютно нічого немає. Також в комплекті один гучномовець. В цій радіолі стоїть п'ять гучномовців. Але ви можете зробити тут лівий і правий канал, це стерео. І ви могли докупити собі, чи в комплекті йшло, напевно, тому що це також гучномовець Webcor. Так, це, бачите, це також гучномовець Webcor. І якщо ми зараз заглянемо всередину, якщо ми зараз заглянемо, ми побачимо там п'ять отаких гучномовців, бачите? І в одному, в одній тій акустичній системі два отаких крайніх стоять. Центр цей, так як я розумію, басовик, він, його нема, він лишається тут. От. І там з тої сторони, якщо ми заглянемо, там також є гучномовці. Тобто з собою ця радіола являє таку велику акустичну систему, велику акустичну систему. Бачите, просвітлюється в нас п'ять гучномовців, досить масивних, досить таких. Це одне, що мене зацікавило. При тому всьому, коли ми підключаємо нашу акустичну систему окремо, от бачите, навіть є, хтось намалював собі, як підключати. Коли ви підключаєте окрему акустичну систему, то одна половинка, от бачите, тут є в нас гнізда лівий, правий, напевно, або один всього-навсього. То одна, одна половинка відключається. От можемо бачити, там всередині є гучномовці. І вони працюють. От. І е, на тих гучномовцях є от такий же самий конденсатор всередині, як і в радіолі. Тому що коли ми її підключаємо, е, відключається гучномовець, один, один канал тут відключається. Тобто, для чого це зроблено? Це зроблено для розширення стереобази. Ви ставите як можна далі і ви получаєте розширену стереобазу.
Що ще хочу? Хотів щось знайти по схемі цій. Дуже довго шукав, от ви можете самі пошукати і перевірити, чи я правду кажу. Якщо ви знайдете цю саму модель, я буду вам дуже вдячний. Мені цікаво було. Е, почав я шукати, шукати, шукати. В принципі, нічого не знайшов. Знайшов на одному сайті, навіть не я, а джі пі ті-чат мій, е, що я міг скачати схему за п'ятнадцять доларів. Тобто, ну, п'ятнадцять доларів я плачу для того, щоб скачати просто схему. Не знаю, для мене це, ну, це просто марно викинуті кошти, тому що схема мені була потрібна, щоб вам показати. А якщо би я ремонтував цей підсилювач, то мені схеми особо і не потрібно, тому що, ну, якби, це все дуже просто, і лампові підсилювачі ремонтуються просто. От настроювати її вже трошечки складніше, а ремонтувати не є, не є чогось таке складне. І потім, коли я заглянув всередину, я побачив, от зараз я включу світло, я побачив, що тут присутня схема. От ви можете зараз подивитися, це є присутня схема цієї радіоли, але не, не вистачає кусочка. Я зробив фото і як файл загрузив мій платний джі пі ті-чат і дав йому завдання, щоб він мені відтворив невистачаючого, е, невистачаючої частини. Я думаю, можна було би самому спробувати це відтворити. Але я йому дав, ну, він мені сказав, що на це піде доба. Тобто відтворення цієї частини піде доба. От, вибачте, що мерехкотіло, це фонарик так світив, треба було включити. От. Ще, що дуже цікаво, от у нас вихідний підсилювач, ви можете бачити. Тобто двохтактний вихідний підсилювач, потужний трансформатор, потужний кенотрон, два, ну, таких собі маленьких, але достатніх вихідних трансформатори. Але що мене тут зацікавило? Мене тут зацікавило лампи. Дивіться, що це за лампи. Це дванадцять А Б п'ять. Такі лампи я, в принципі, мало де зустрічав. І бачите, навіть сліди від мишей є. Я вам показую те, як я вам забрав від людини. Ці лампи я мало де зустрічав, і я почав гуглити, що ж це все ж таки за лампи. І виявилося, що ці лампи, от я їх зараз одну з них достану, ці лампи створені, от, Webcor, бачите, він навіть створював свої власні лампи. І там є дванадцять А Ікс сім, також Webcor. І ці лампи створювалися для автомобільних радіол. Тобто в них накал дванадцять вольт, і вони були створені для автомобільних радіол. Так і писало, так, так мені видавало в інтернеті, що вони були створені. По якості звучання вони досить непогані, як мені сказали. В них Хороший, якісний такий ламповий звук. Ну, ми сьогодні зможемо це оцінити. Пробував я її включати, пробую запускати, і я знайшов, зараз якщо зняти оцю от, е, дерев'яну пластиночку, ми зможемо побачити, от бачите, тут є такий свого роду первинний підсилювач. І тут також лампи дванадцять A X сім. Тобто в загальному ми маємо чотири лампи дванадцять A X сім. З сьогоднішніми цінами, я не знаю, Webcor, чи ціняться лампи, чи не ціняться, це треба в товариша спитати, який займається. Але лампи дванадцять A X сім це досить ходові, досить хороші лампи. І тому, типа, маючи вже чотири лампи, я думаю, ціна була адекватна. Я от не пам'ятаю, чи я його взяв за тридцять доларів, чи за сорок доларів. Тобто, але продавши ці лампи, я думаю, я би повернув собі ті всі кошти, не рахуючи шасі е- стереопідсилювача. Е- давайте, знаєте що, приступимо до тестування цього радіо. Я хочу підключити його і показати, як він, як воно працює, це, ця радіола. Е, я під'єднав свій дежурний телефон, під'єднав до предпідсилювача. От, бачите, в цих два гнізда я щось там відключив і щось там до чогось під'єднав. От, бачите, ви можете бачити. І зараз у нас грає цей підсилювач. Давайте подивимося, як, як він звучить.
The real tea is the Arm and Hammer different.
Е, тепер давайте під'єднаємо з вами акустичну систему нашу. От беремо шнур і під'єднуємо. От, дивіться. Я, я так думаю, це лівий, правий. От, я під'єднав, ви можете чути. І давайте поставимо її е, от тут, наприклад. І що ми маємо? І якщо ми регулюємо стерео, то в нас тут вже не працює ця половина, а працює той гучномовець. А зараз тут. Тобто, як ми бачимо, все працює справно. Тобто, все працює чітко, все працює справно. Що я можу сказати? От ви чуєте, як звучить. Досить так об'ємно, гарно. Е, мені подобається такий досить навіть чіткий ламповий звук. Е, можливо, навіть ще так віддають, акустика віддає. Можливо, ще так віддає акустика. Тут також, якщо підключити якісь зовнішні акустичні системи, такі, ну, хороші, там, двох- чи трьохполосні, можливо, буде звучати по-іншому. Але це ми зможемо зробити вже іншого разу. Що я хочу вам сказати? От, зараз я його, я його вимкну. Що я вам хочу сказати? Що я з ним збираюсь робити? Я не знаю. Скоріш за все, я тут відновлювати, ви бачите, немає сенсу. Тобто, по-перше, тримати велике займає багато досить місця, перше. Друге, бачите, така хороша емблемка. От, друге, він некомплектний і знайти до нього щось дуже-дуже тяжко, тому що апаратура Webcor вже давно немає. Із-за того, що вона ще в сімдесятих роках перестала, можна сказати, існувати, її в сімдесятих роках викупили, а потім вона зникла. Знайти до неї щось буде дуже-дуже тяжко, а зберігати це, ну, немає сенсу в гаражі, при тому всьому, насправді, будь-яке зберігання, ну, обходиться, ну, деякі кошти. Я збираюся достати з неї гучномовці, достати всю електронику, а сам корпус, сам корпус я хочу розбити. Ну, просто не то, що розбити, я просто його хочу викинути і все, винести на вулицю і все.
От. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть свої думки, свої враження, сподобалось, не сподобалось, як вона працює, як вона грає. Чи взагалі вона вам сподобалась, чи ви чули коли-небудь про таку компанію щось десь. Можливо, вам попадеться десь схема на це, на це, на цю радіолу чи на це радіо. Ну, зараз в даний момент тяжко назвати це і радіолою, і радіом. Зараз в даний момент це, ем, скажімо так, колоночка з підсилювачем. <laughs> Тобто, ну, по факту це є колоночка з підсилювачем. Тут ми не можемо нічого перевірити, тільки прослухати від зовнішнього якогось джерела. До речі, мені дуже сподобалось виконання, і люблю виконання отаких підсилювачів, що на окремому шасі зроблені, що дуже легко буде модернізувати чи його чи в звичайний ламповий підсилювач, чи обшити деревом його, чи щось зробити, і от маєте готовий ламповий підсилювач. Тобто, ну, насправді готовий ламповий підсилювач. При тому всьому мені ще цікаво буде протестувати ці лампи. Я взагалі не знаю, чи є в них якась там заміна, аналог їм, але мені буде цікаво це зробити. Дякую ще раз, хто дивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто дивиться не підписаний. У мене буде багато подібного цікавого матеріалу. Чекайте наступне відео.